Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики й дівчата. На дворі зима, у нас в хатинці тепло, а ми йдемо з вами гуляти і подивимося, що відбувається навколо. А що це за звуки чути? Хто це так співає? Та це ж співають пташки, а ми їх зараз погодуємо. Подивіться, які у нас з'явились годівнички. Одна годівничка маленька, а друга годівничка велика. А ось і пташки. Це до нас прилетіли маленькі горобчики і великий голуб. Скільки у нас голубів? Один. А горобчиків багато. А це гостинці для наших пташок. Ну тільки я не знаю, куди їх покласти. Треба в маленьку годівничку покласти дрібне зернятко, а у велику годівничку велике зернятко. Давайте ми з вами розташуємо маленьке, дрібне у маленьку годівничку, а насіннячко соняшнико крупне покладемо у велику годівничку. А тепер давайте запросимо пташок. Горобчики, ідіть у маленьку годівничку, а голуб запрошуємо тебе у велику годівничку. Як нашим пташкам сподобалося! Один голуб і багато горобчиків. Ми з вами нагодували наших пташок, а тепер знайдемо будинок для кожної пташки. Давайте пограємо. У нас є 4 будинки. Червоний, жовтий, зелений і блакитний. І є пташки, яких потрібно розселити в ці будиночки. В який будиночок ми поселимо зелену пташку? В зелений, вірно. В який будиночок ми поселимо блакитну пташку? Блакитний будиночок. А червону пташку ми в який будиночок поселимо? Вірно, в червоний. А в жовтий будиночок ми поселимо жовту пташку.
А для горобчика у нас немає будиночка. А давайте ми для горобчика будиночок збудуємо. Підготуємо прямокутник, трикутник і кружечок. Накладемо кружечок на прямокутник. Це у нас буде вхід в будинок. А трикутник покладемо зверху. Це буде дах нашого будиночку. Подивіться, яка гарна хатинка вийшла для нашого горобчика. Давайте нашого горобчика запросимо в будиночок. По стежинці навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. І шукає він домівку, щоб було тепленько всім. Ми сьогодні нагодували наших пташок, зробили будиночок. А тепер ми з вами із цими пташками прощаємось і говоримо вам до зустрічі, малята!